Розкішний красень нашого власного виробництва крісло моделі Презідентс. Красиве, велике, масивне, виконане вручну, повністю в натуральній шкірі, люкс гатунку італійського виробництва. Жодних вставок шкірозамінника. Красиві декоративні вушка, високі масивні підлокітники, які декоровані декоративними цвяшками. Дуже зручна м'яка посадка, а сама спинка виконана методом каретної стяжки. На нашому сайті Garne Kriselechko у розділі «Нові крісла» ви можете ознайомитися з усім асортиментом крісел моделі Презідентс. Ми їх виконуємо на коліщатках, а також на ніжках, і є декілька варіантів кольору шкіри. Тобто заходьте на сайт, обирайте своє крісло моделі Презідентс або ж телефонуйте нам чи пишіть у Дірект.